Привіт! Ну що ж, цього року я ще не була в соло-похід, тому вирішила трошки пройти своє улюблене місце. Дуже люблю це місце, дуже мені подобається краєвид і дуже маю надію на ранкові хмари, туман. Дуже маю на нього надію і на красивий схід сонця. Попри те, що на ніч передають дощ, але побачимо. Стартувала я з Косівської поляни, авто там залишила. І десь приблизно 10 кілометрів, 11-12, якщо ніде не буду зрізати, ось такою дорогою, місцями асфальтованою, я буду йти вверх. Плавний, спокійний підйом, дуже ідеально підходить для прогулянок. Я взяла намет, хоча на полонині є де ночувати, тобто можна замовити собі будиночок. І ще дуже надіюсь поїсти сиру і баноша. Та все подивимось сьогодні або завтра. Тому насолоджуйтесь цим невеличким відео разом зі мною. Знаєте, <laughs> ця дорога для мене не просто дорога. Нею я вчилась скандинавити. Нею одного разу ми пішли втрьох з друзями до Рахова, і це була трошки така авантюра. Вона була цікава авантюра. І взагалі цією дорогою я ходила восени, взимку, влітку, ну, всі пори року. Вона щоразу інша, цікава, легка і комфортна. Тому, ну, місцеві її знають, їздять нею на автомобілях чи на різних інших транспортах, але пішком мало хто ходить.
Тому що <laughs> людей, які живуть в горах, немає потреби зайвий раз прогулюватись, тому що вони живуть у горах. І знаєте, іноді, ну, типу, приїжджих, тобто людей із сходу України, з центру України, дивує, якщо вони когось із місцевих питають: ви були на Говерлі? Чи на Петросі? Людина каже ні. І цій людині дивно, як ви тут живете, як же ви не були? Я вам скажу, що закарпатців в горах дуже мало, порівнюючи з іншими областями, людьми з інших областей, які ходять в гори, закарпатців дуже мало. У них нема голоду відвідування гір, тому що вони живуть під лісом, коли хочуть, туди йдуть. Є люди, які взагалі в ліс не ходять, їм достатньо того, що вони живуть під лісом. Тому, ну, не дивуйтесь, це є правда. І реально це не дивно. Це просто факт. Добрий ранок. Нарешті. Це сталося нарешті. Хоч телефон зламаний, але в мене є можливість вам трошки показати те, що я хотіла. Ще зараз сонце з'явиться, це взагалі. Ну, як же це відбувається? Як же мрії здійснюються?